10 квітня в Києві відбулось засідання Вищого спеціалізованого суду України, на якому скасували та визнали незаконним вирок Лубенського обласного суду та апеляційного суду Полтавської області у справі гучного ДТП на Лубенщині. В очах родичів звинуваченого викладача правил дорожнього руху Юрія Портяника загорілась надія. За їх словами, стіна системи судочинства України дала тріщину, і у, здавалося б, безнадійній справі почався переломний момент.
Маю надію на те, що врешті-решт піде справедливий розгляд справи. Так дійсно будуть об'єктивно і неупереджено буде розглядатися справа. І правда, мабуть, візьме верх над тією несправедливістю, яка проводилася протягом оцих 3 років.
Відтепер ви можете знову викладати, вірно?
Так, вже із виходом ухвали Вищого Київського суду я маю можливість знову повернутися до роботи і працювати викладачем правил дорожнього руху.
Нагадаємо, що в минулому році Лубенський обласний суд визнав Юрія Портяника винним у страшному ДТП на відрізку автошляху Київ-Харків-Довжанський, присудивши йому 2 роки позбавлення волі умовно та 90 тисяч гривень компенсації сім'ї запорізького судді. Захист Юрія Портяника від початку не погоджувався з діями слідства, прокуратури, експертними висновками та рішеннями, зсилаючись на те, що суддя Запорізького господарського суду використовує свої професійні зв'язки та намагається уникнути покарання.
Ми вважаємо, що Портяник не винний, що він не скоював дорожньо-транспортної ситуації, не створював і не скоїв злочину, тому що він діяв у повній відповідності з правилами дорожнього руху, що підтверджується, ну, дуже чисельними доказами, як показаннями потерпілих свідків, які були пасажирами в його автомобілі, так і слідовою інформацією, яка зафіксована на відео, де зображено, що місце зіткнення, і це дає підстави для зробити висновок, що місце зіткнення було не там, де встановило досудове слідство і з чим погодилися суди першої і другої інстанції, а зовсім в іншому місці. А якщо місце зіткнення транспортних засобів було в іншому місці, то і зрозуміло, що Портяник їхав, скажімо так, з дотриманням правил дорожнього руху, а інший водій, суддя Серкіс, рухався з порушенням правил дорожнього руху.
Журналісти у газетних статтях рішення Лубенського обласного суду охрестили гучним заголовком «Суддя суддю відмазав». І судячи з нещодавнього висновку Вищого спеціалізованого суду, все так і було.
Є якісь, ну, певні законодавчі механізми, які, ну, на мою думку, повинні самі собою спрацювати. Якщо суддя допустив судову помилку, то я так думаю, що є відповідні органи, значить, Рада суддів, Вища рада юстиції, які ну, мають право, мають можливість вирішити питання про відповідність судді, значить, Займаній посаді, про те, щоб в подальшому не допускалися судові помилки.
Переломний момент вселив у людей, які 3 роки відстоювали свою позицію, нові сили, які їм знадобляться у подальшій боротьбі.
Тепер справа буде направлена до Полтавського апеляційного суду Полтавської області. І з етапу цього, який вже ми пройшли один раз, тобто із стадії апеляційного розгляду, буде розглядатися справа. І буде розглядатися тепер в даному випадку апеляційна скарга моя як захисника, і також писав апеляційну скаргу Портяник на вирок Лубенського міськрайонного суду. Для мене, як захисника, головна мета, головна ціль – це добитися, щоб було все ж таки нарешті, вже після кількох років даної судової тяганини, добитися справедливого вироку суду, щоб Портяник був виправданий. Це для мене головна мета. Для цього я буду робити все, що від мене залежить, використовувати всі передбачені законом способи і заходи.
Приклад Юрія Портяника показує, що якою б безнадійною не здавалася ситуація, не потрібно опускати руки, а йти до кінця. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».